Як умру, то поховайте мене на могилі.
Серед степу широкого на Вкраїні милій.
Щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі.
Його твори живуть століттями. Їх цитують і дорослі, і діти.
Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї, сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють. Сади рясні похилились, тополі поволі стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем.
Тарас Григорович Шевченко народився дев'ятого березня тисяча вісімсот чотирнадцятого року у звичайній родині. Син закріпачених селян, він рішуче засуджував кріпацтво і своїми творами закликав українців боротися за свободу. Його поезія не втратила актуальності і сьогодні, коли наш народ мужньо захищає кордони держави на фронті.
Його слово звучало в поневоленій Україні і зараз звучить в боротьбі за наше існування. Ми впевнені в тому, що ми переможемо. Україна ніколи не схилилася тоді і не схилиться зараз. Ветерани, воїни, волонтери, лікарі, матері, які виховують своїх синовів під звуки сирени, втілюють дух Тараса Григоровича Шевченка. Ми знаємо, що ми переможемо. Слава Україні, слава Шевченку!
Щороку у день народження поета ужгородці згадують його добрим словом. До пам'ятника Кобзарю несуть квіти. Жителі міста переконані: Тарас Шевченко без перебільшення пророк. Його поезія залишається актуальною вже багато років, адже він став символом боротьби українського народу за свободу і незалежність. Сьогодні українці вірять, ця боротьба завершиться саме так, як писав Кобзар.
І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. Це те, що працює, це те, що надихає, це те, що збудеться.
Вже десятого березня – День пам'яті Тараса Шевченка. У цей день Україна вшановує не лише великого поета, а й його неоціненний творчий спадок, який і досі надихає українців боротися за свободу та вірити у перемогу.